Всім добрий ранок. Ми сьогодні приїхали в Chinatown.
Bastard.
Hello.
150. บาท อ่า เพชรสภา 100 บาท
Я жила в Китаї в сумі, не пам'ятаю, 9 місяців, мабуть. І я просто, так може не можна говорити, але я просто ненавиджу їхню кухню. Це завжди якесь невідоме м'ясо. Наприклад, ось така смакотень. А вони люблять на здоров'я. Грають в якусь гру. Це шахмати такі?
Не, не знаю, что это такое. Если кто-то знает, пусть напишет нам. Я не знаю, что это такое.
З китайським ринком у нас не вийшло з Чайнатауном, тому що у мене погані спогади, флешбеки з Китаю і ці запахи, ці мені неприємно було, Семіх теж <laughs> не сильно був у захваті. Ау! Того ми катаємось на тук-туки. Добре, що ми не в Китаї, я хочу вам сказати. Добре, що ми не в Китаї. Це особисто моє відношення до Китаю і до їхньої культури і їжі.